Вже вечора, да, дня. Всім е, всіх дуже радий бачити і завжди радий повертатися до Полтави. Е, Як перше, вітаю свою команду, рахую заслугованою перемогою. Да, вона була нервова, але ми напрацювали на, на цю перемогу. Дуже дякую хлопцям за відношення і що вони дуже хотіли добитися цієї перемоги сьогодні.
Чи є, будь ласка.
Вадим Востриков, місто Сєвєродонецьк, Луганська область. Дуже е, знакома гра ваша, как игрока и Луганской Зари. Ну, таке питання. Э, обычно э, команда «Заря» проявляет более мужской характер. Сегодня при забитом голе вы э, могли проиграть и с крупным счетом, хотя команда играла Ворскла в меньшинстве. В чем причина, что предыдущий ноль три и сегодня только чудо спасло вас, э, ну, так сказать, от ничейного результата?
Е, ну, я рахую, до червоної картки ми грали краще, і у нас були кращі моменти. То, як ви рахуєте, що ми повинні проігрувати цей матч крупним рахунком, я так не рахую, бо у нас теж було достатньо моментів. А я рахую, що це психологія, коли команда грає в більшості, ми десь розслабились, да, і цей період там, минут двадцять, поки, поки не пропустили, п'ятнадцять минут дуже поганий був. Ну, ми зробимо аналіз і вже порозмовляли з хлопцями в роздягальні по поводу цього.
Да.
Будь ласка, запитання.
Будь ласка.
Також Луганської області, Вадим Львівський, Антрацита. Хочу задати таке питання. Друга, гру, друга гра поспіль. Команда якось моментами провалюється в обороні і, можна сказати, навіть розвалюється. З чим ви пов'язуєте це? Такий, такий факт.
<laughs> Все так погано у нас?
Ні, я не кажу, що все, але моментами таке відбувається.
Ну, буває, це концентрація, буває, суперник теж гарно грає, є гарні гравці у Ворсклі. Це теж гарна команда. Ми ж не граємо з якимись там аматорами, це дуже гарна команда. Вони теж створюють момент. Так само з Колосом. Це просто. Ви бачите, який чемпіонат. Кожна гра як на нож, так? Все команда рівна, нюанси вирішують.
Чи є ще запитання до Младена Бартуловича?
Можна? А я хотіла запитати стосовно Влада Вакули. Е, Скоро він повернеться на поле, і що з ним там, і чому він взагалі так мало грає?
Він вчора почув якусь біль в коліні, і він, він випав. У нас теж білоцерковець. Важка кадрова ситуація, особисто на флангах. І Багато гравців у нас на жовтих картках, так що, ну, Вакула, подивимося обстеження і коли він повернеться.
Якщо запитань більше немає, тоді будемо завершувати. Дякую за участь в прес-конференції.
Дякую.
Дякую.
Дякую.